Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про військовослужбовця, який з плакатом «Не відвертай обличчя, я не чудовисько» звертається до перехожих в центрі Рівного. Про підземне місто, яке виявили на місці провалля в Острозі, та про давні звичаї жителів села Вежиця, що на Сарненщині. Не відвертай обличчя, я не чудовисько. З таким плакатом звертається до перехожих у центрі Рівного тридцятидев'ятирічний військовослужбовець Євген Сивопляс. Боєць третьої штурмової бригади у лютому дві тисячі двадцять четвертого року втратив праву ногу під час боїв під Авдіївкою. Нині він ходить на протезі. Щовихідних чоловік приїздить із Луцька, де проходить реабілітацію, до Рівного, аби провести акцію на підтримку поранених воїнів та ветеранів. З ним поспілкувалися наші кореспонденти.
Приїхав з міста Луцьк, де я перебував вже півроку на лікуванні реабілітації. Отримавши поранення, зіштовхнувся, що в нашому суспільстві багато байдужості і міст, міста а, недоступні для військових і, в принципі, для людей з інвалідністю вони дуже бар'єрні. В місті Рівне зараз ми популяризуємо жест, яким можна подякувати за захист батьківщини. Це саме приклади руку до серця. Бо а, ще з квітня цього року, вийшовши з лікарні, не маючи протеза, просто рухаючись на милицях, я побачив, що люди відвертаються, опускають очі, а, і таке було відчуття, що я їм дуже неприємний, що зі мною щось не так. Ось, і звідти і пішла ініціатива, щоб а, між людьми і військовим був цей контакт.
На мою думку, обіймати це виказувати їм подяку за те, що вони робили, роблять. І я знаю, що більш багато є хлопців, які назад вертаються так само з протезами, працюють далі, нас оберігають. У мене син також воює, двадцять років пішов добровольцем. От, то я знаю, що це таке і чому це потрібно. І так само, я вам скажу, потрібно обіймати вдів, матерів, дітей. От нещодавно я проходила мимо, бачу, стоїть жінка з донечкою. Я обійняла мовчки, ми просто одна на одну подивилися, розплакалися.
Далі ж наш ефір продовжить матеріал про підземелля, які виявили на місці обвалу на території нового корпусу Острозької академії. У ямі глибиною близько трьох метрів місцеві історики побачили лабіринти, які є частиною підземного міста, а ще ковані двері. Знахідки датують орієнтовно сімнадцятим століттям.
Ну, за цими дверима могли бути скарби, зараз воно засипане. Через ці двері, власне, могли ходити якісь шляхта, слуги князів Острозьких, тому що стилістика відповідає тому періоду.
Історик Микола Бендюк показує підземні ходи, які були знайдені п'ятого жовтня під час обвалу землі на території нового корпусу Острозької академії.
Тобто ми відкрили ділянку, через яку ми можемо усі підземні споруди міста заходити пізніше, якщо на це будуть кошти.
Зі слів Миколи Бендюка, місто Острог має підземну систему лабіринтів, а знайдене підземелля може датуватися орієнтовно сімнадцятим століттям.
Дослідимо, кому належить цей будинок. Це точно багата людина була, і точно підвали, бачимо, два поверхи тут є. От підвали, ті двері на другому поверсі під землею рівні, і за такими дверима мали би щось зберігатися.
Розкопки на території нового корпусу тривали у кілька етапів. Втім, центральну частину міста, куди ведуть підземні ходи, археологи не розкопували.
Ми коли починали реставра... робити новий корпус, ми дослідили повністю ці фундаменти. Ми найняли спеціально краєзнавців, тобто там, де новий корпус, ми впевнені в тому, що буде все в порядку. А ось навколо вже нового корпусу вся територія, на якій навіть стоять будинки, а особливо де проїжджа частина, це територія, яка не розкопана і не досліджена.
Ймовірна причина обвалу, на думку Ігоря Пасічника, дощі та рух великогабаритного транспорту історичною частиною міста. Наразі аварійність центральної дороги, яка проходить обабіч університету, досліджують працівники служби відновлення і розвитку Рівненщини.
Ми знаємо, що зараз необхідні великі кошти для того, щоб робити розкопки, і ми хочемо законсервувати. Зараз на це підуть чималі кошти, законсервувати це провалля. Я впевнений, там будуть знайдені такі артефакти княжої доби, від яких будуть просто дивуватись люди, їх треба зберегти. Знайти кошти для того, щоб зробити розкопки. Думаю, можливо, управління культури включиться в цю справу. Я навіть вже і назву придумав новому проєкту, він називається «Підземне місто».
Побували цього тижня наші кореспонденти і на півночі області. Зокрема, відвідали село Вежиця Сарненського району та дізналися про їхні давні звичаї. Вже не одне покоління місцеве обв'язують кольоровими стрічками та хустками стовбур сосни, бо вірять, що шістсотрічне дерево має цілющу силу. Сосну місцеві називають цар-дерево і просять нього не лише зцілення, а й допомоги у різних справах. Більше у наступному матеріалі.
Цю сосну у селі Вежиця, що на Рівненщині, називають «цар-дерево». Місцевий житель Андрій Голосняк каже, дерево в селі цінують.
Чому називається цар дерево? Е, глиця на цьому, на цій сосні була дуже цікава. Вона була Е, дуже така шовковиста, м'яка, але вона від сосни звичайної, глистя е, звичайної, дуже відрізняється. Це дерево плодів не давало. Ну, чому, ніхто не знає.
Чоловік розповідає, сосні понад шістсот років. Каже, люди приїжджають на це місце, аби помолитись, лишають там стрічки і обв'язують сосну хустками.
Якщо в сім'ї, наприклад, буває, що захворіє хтось із членів сім'ї, то приходять, моляться і е, рушничка, чи хустинку, чи ленточку прив'язують. Коли в армію йшли хлопці раніше, то обов'язково батьки приходили, обв'язували це дерево, щоб е, юнак вернувся із війська.
Раніше говорять, що це дерево, воно у нас у селі так, як грози, гроза ніколи не била нікого. З церкви раніше приходили, святили мак, що-небудь раніше святили, сюди батюшки з'їжджалися.
Ми сьогодні можемо спостерігати е, культові рослини, культові місця, які називаються оброкові. Що, що це означає? Це означає, що на ці місця люди йдуть з певними проханнями, побажаннями, приносять певний оброк у вигляді чи стрічки, чи іншого виду текстилю.
Вежицька сосна – не єдине культове дерево на Поліссі, якому місцеві жителі віддають шану. Втім, за словами Ірини Рачковської, підрахувати їхню точну кількість складно.
Поспілкувалися в селі Вежиця ми із чоловіком, який володіє, за словами місцевої краєзнавиці Ірини Рачковської, унікальною річчю – сосновою бочкою, якій вже понад сто п'ятдесят років. Отримав її Валерій Кузьмич у спадок від батька. Бочку в родині передають з покоління в покоління вже багато років. В чому ж її особливість? Дивимось далі.
Житель села Вежиця Сарненського району Валерій Кузьмич показує соснову бочку, яка дісталася йому в спадок від його батька.
Сімейна реліквія. Це бочка, по-нашому кадовб, який передався мені від батька, я передав своєму сину, батьку вона досталася від його батька. Тобто це вже, ну, доведений факт, що мого, бочка мого прапрапрадіда.
Чоловік розповідає, за його підрахунками бочці понад сто п'ятдесят років.
Виконана вона з суцільного соснов, з суцільного соснового дерева, сосна, і досить гарно збереглася, тому що, ну, доглядаємо. Зверху видовбувалася пішня, долото, ну, така довга, довга металева долото, пішня. І е, трошки видовбилося, потім ложився туди огонь. Воно вигорало.
Унікальний вид е, побуту наших поліщуків, тому що е, Традиційно зерно, інші речі, такі, які були в вжитку наших поліщуків, зберігалися у величезних скринях. А от така довбана річ, вона є, ну, дійсно непересічним атрибутом сільського господарства.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на наших сторінках телеканалу у соцмережах. До зустрічі за тиждень!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.